Питання, чому ми займаємося електронною музикою, українською музикою, чому мені важливо її пропагувати, робити концерти, слухати, цікавитися. Це якісь такі речі, які ти не можеш там примусити, ти не можеш, як би сказати, це такі речі, які не відбуваються під примусом. Але зараз українська музика є, ну, суперцікавою, оскільки я займаюся академічним напрямком, напрямком, пов'язаним там з філармоніями, пов'язаний з концертним жанром, але так само експериментальною електронікою, я бачу, скільки суперцікавої музики є експериментальної української електронної і харківської музики в тому числі, і яка була тут з початку 2000-х. Товариство, зверніть на це увагу, а більше, детальніше слухайте, будь ласка, на нашій розмові з Філіпом Диканем на радіо «Накипіло».